Є стародавнє дивовижне пророцтво, яке сказано на перших сторінках Біблії, книга Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, де сказано так: Богом до дьявола після того, як він успішно звабив перших людей. І я покладу ворожнечу між тобою, дьявол, та між жінкою, між насінням її та насінням твої. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Звідки ми знаємо, що це про Христа? Між жінкою і насінням. Насіння буває тільки у чоловіків. Марія народила без чоловіка від Духа Святого. Тому мова йде про Христа. І направду, між Христом та дьяволом буде віковічна війна. Між насінням, тобто послідовниками Христа та послідовниками дьявола, буде йти велика війна. А далі сказано, що він, дьявол, буде жалити Христа в п'яту і направду він буде переслідувати, знущатися і врешті-решт Христа розіпнуть. Але Христос зітре дьяволу голову. Книга остання об'явлення показує, що дьявол кинутий до пекла і програв.